Ой, гає мати коло хати, гай, гай, зелененький, та виїжджає з України козак молоденький, та виїжджаєш з України козак молоденький. То як виїхав на шлях битий, низенько й клонився. Ой, прощайте ж, сусідоньки, може, з ким бранився. Та ой, прощайте ж, сусідоньки, може, з ким бранився. Ой, хоч бранився ж, не бранився, тепер уїжджаю та на вірного товариша дівчину й ручаю, та на вірного товариша дівчину й ручаю. Ой, промітайте ж доріженьку, нехай не пилиться, та розважайте дівчиноньку, нехай не журиться. Промітали доріженьку, вона все пилилась, розважали дівчиноньку, вона все журилась. Не можу я далі співати.
Молодость вспомнила.
Та що спомнила, як зараз же ж молоденький там. Десь коло його дівчинка сидить.